Я не бачу, що там фігури якоїсь, чи що саме я можу сказати, що то. Але, ну, таке воно зловіще.
Угу. Добре. Так, ну що ж, зараз будемо йому задавати питання тоді. Е, Ти знаєш, що ми тебе виявили у просторі Юлії, тому за законами Всесвіту маєш відповідати на всі мої питання, говорити правду. Назви нам, будь ласка, своє ім'я.
Просто зло.
Угу. А, скажи, будь ласка, а ти звідки сам? З якого ти світу чи, чи з якого рівня?
Він з кладбища.
О, прекрасно. І ким ти там був на кладбищі?
Може, він забирав людські душі?
Це він так сказав?
Ну, це я так думаю.
Ні, ні, ми нічого зараз не думаємо. Думати ми будемо після сеансу. Ви просто розслабляєтесь, мозок повністю відключаєте, все йде на області серця, чисто відчуття. Е, скажи нам, зло, що ти на кладовищі робив?
Ну, я не знаю, що він там робив, але в мене якась тяжкість у грудях.
Ну, так він же ж там у вас і сидів. <laughs> То зрозуміло, що тяжкість. Ми ж його там зараз вскрили. Зло, що ти там на кладбищі робив? Давай, признавайся. Скажи Юлі, що ти на кладбищі робив, щоб вона це почула і мені передала.
Ну, він там жив.
Угу. Жив. Ти, е, та, ти людиною був раніше?
Не був.
Ага. А в качестві кого ти там жив? Що ти, ну, якщо ти там не був людиною, тобто ти не був там похоронений, значить, що ти там робив?
А, може, колись і був, але зараз він просто як злий дух.
Угу. От прекрасно. Я ж знаю, як вони люблять <clears throat> не розповідати правду з самого початку. Е, скажи нам, яке твоє було ім'я, коли ти був людиною?
Дем'ян,
Дуже приємно, Дем'ян. Тепер нормально поспілкуємося. Е, скажи, будь ласка, а скільки тобі було років, коли ти помер?
не знаю.
Молодим був чи старим?
Мабуть, молодий.
Покажи нам свій істинний облік, як ти насправді виглядав до того, як помер. Якщо ти молодим хлопцем був, що ти прийшов як тінь?
Да.
Кажи.
Дуже жорсткий.
Угу. А що в нього за зовнішність?
Такий високий, чорний, худий, з... на Пушкіна похожий.
Угу. З бакенбардами?
Да, але злий.
Угу. Ну, це я вже зрозуміла, враховуючи те, що він себе так і назвав. Добре, Дем'ян, а чому ти помер? Що з тобою сталося?
Не каже.
Покажи на своєму тілі, що з тобою сталося, від чого ти помер. Це якісь були пошкодження, чи хтось тебе вбив. Ти ж молодим, виходить, що пішов. Покажи, що сталося з тобою. Ми хочемо тобі допомогти.
Тут не треба захищатись від нас.
М, Можливо, його хтось зарізав.
А куди саме? Де ця рана?
В, в грудь, під серцем.
Покажи. В Угу, угу. І е, після того, як ти помер, чому тебе не зустрів твій духовний наставник, як ти думаєш?
Може, він не виправився.
А що ти поганого робив за своє життя, що тебе не взяли у світло?
Знущався над людьми,
Яким чином?
убивав
Угу.
і, і обдурював.
А як, через що ти їх вбивав?
М, Ну, можливо, щоб пограбувати, бо це, щось мені здається, було в тому віці.
Угу. Коли Пушкін жив,
вісімнадцяте поріччя чи, да.
то він так якось одягнений?
Угу. Люди ніби такі тоді були.
Угу. Тобто ти жорстокість якраз показував через ці вчинки. І скільки ти людей вбив?
Не знаю скільки, але не одну, ну, ем, не одну, ну, не одну людину.
Ну, більше десяти.
Там, мабуть, десь так і є.
Угу. І що тебе, е, виходить, що тебе поліція не могла знайти, просто хтось тебе теж вбив.
Ну да.
А хто тебе вбив? Ти знаєш ту людину?
Хтось захищався.
І тебе пирнув.
Угу.
То скільки тобі років було?
тридцять вісім.
Угу, зрозуміла. А ти взагалі жалкуєш про те, що ти таке життя провів?
Він, мабуть, не, не осознав.
Угу. А скажи, будь ласка, Дем'ян, що тебе довело до таких вчинків? Чому ти вирішив грабувати людей?
М, Не, не із-за того, що треба кошти, а просто жор-, жорстка людина, яка цим жив, ну, під, підпитувалась
Угу.
стражданнями там чи цим інших людей.
Угу.
І задоволення робив, якби.
Угу. Це ти вже таким народився? Ти прям з дитинства таким був?
Не знаю.
Ну, над тобою в дитинстві хтось знущався, Дем'ян?
Я не бачу.
Ну, хай Дем'ян скаже. Дем'ян, над тобою хтось знущався в дитинстві?
Мабуть, ні.
Угу. Ти вже народився з демонічною енергією, чи чому ти такий злий?
Ну так. А ще, мабуть, коли вчився, то вже став жорстким.
А, ти на контракті з якимось демоном?
Можливо, якщо він отримував задоволення від цього.
Угу. Ну, тоді нам треба буде до того демона його і відправляти, якщо душа ця не усвідомила. Дем'ян, то ти усвідомлюєш свої а, вчинки, що ти робив погано, чи ти хочеш продовжувати робити те саме?
Але ж він дух, і він і продовжує жити на кладовищі.
Яка різниця? Давайте в нього спитаємо, мені просто важливо, що він саме скаже. Дем'ян, чи хочеш ти продовжувати робити людям зло, чи хочеш все ж таки усвідомити наслідки своїх вчинків?
Нічого не каже.
Добре, тоді ми ще повернемося до цього питання. Тоді зараз будемо вирішувати все ж таки, наскільки він вам тут зла вчинив. Дем'ян, скажи, будь ласка, скільки ти вже років знаходишся у просторі Юлії?
Може, з народження?
Угу. А в минулому житті ти з нею був?
Не, нічого не кажу.
Угу. Зрозуміла тебе. А покажи, будь ласка, ту першу ситуацію, коли ти підселився до Юлії. Покажи, де це відбулося, як це відбулося і коли це відбулося. Три, два, один.
Мабуть, коли я коли маленька була, коли мама померла.
Угу. Це ти формував їй оцей страх від дерева і всі інші страхи?
Угу.
І де ти сидиш в тілі Юлії?
У грудях.
Тобто там, де тебе пирнули ножем, там ти до неї і сів.
Угу.
А чому ти вирішив саме її обрати?
Бо я тоді була беззахисна.
І всього боялася?
І за, да, і мене, за мене ніхто не захищався взагалі.
Угу. Так, зрозуміла тебе. І яка твоя мета була? Яка була мета підселення?
Щоб я її щоб в страху тримати.
Угу. А скажи, ти сам її обрав, чи тебе хтось відправив до неї?
Можливо, хтось цього хотів.
Угу. А нехай зараз прийде усвідомлення, хто цього хотів, хто тебе направив до Юлії.
Якась відьма.
Угу. Назви нам її ім'я.
Галя.
Угу. Так, це виходить, що ця Галя надіслала тебе через якусь порчу, через якийсь ритуал.
Так.
Саме ти тебе до, до Юлі направили чи до Юліної мами?
На кладбищі, коли маму хоронили.
Так, вона була на похоронах?
Не, не пам'ятаю. Думаю, так.
Хай Дем'ян відповість, він же точно знає. Дем'ян, що за ритуал робила ця відьма, щоб тебе викликати?
Я ще пам'ятаю, що всі дуже бігали і шукали, бо якісь пропали вірьовочки із мами.
Угу, зрозуміло.
І сказали, що хтось вкрав, щоб ворожити.
Угу. Дем'ян, покажи нам, будь ласка, картинками ситуацію, А, який саме ритуал робила ця відьма, коли вона тебе викликала?
Вона щось у землю закопувала.
А, це була могила Дем'яна чи могила мами?
Н- Ні, це не на кладбищі було, це було е, біля дому бабусі.
Угу. Що це таке було?
Не знаю, але щось неприємне.
А де саме вона це закопала?
Ну, в городі за будинком.
В городі. Угу. Запам'ятайте це місце. Угу. І, Дем'ян, а покажи, який саме вона зробила, ця відьма, ритуал, щоб саме тебе викликати і підселити до Юлії.
Ну, вона щось закопала і щось шептала,
Угу. А чому саме ти, Дем'ян, пішов виконувати це завдання?
бо страшний.
Вона саме до тебе зверталася, чи тебе твій демон-керівник відправив?
До нього.
Тобто вона ходила до тебе на могилу, Дем'ян, і тебе викликала прямо там. Хай Дем'ян відповідає. Дем'ян, ця Галя ходила до тебе на могилу, викликала там тебе?
Не кажу.
Дем'ян, якщо ти хочеш, дивися, зроби свій вибір. Або ти хочеш, щоб ми тобі допомогли, ми тобі можемо допомогти і відправити тебе в світло, або ти можеш продовжувати працювати на демона, на відьом і продовжувати тинятися безкінечно по кладовищу там з чортами і всіма іншими, хто там живе. Що ти взагалі більше хотів би?
Ну, світло відправити.
Ну, якщо ти хочеш, щоб ми тобі допомогли і відправили у світло, тобі треба розпочинати співпрацю з нами і нам допомогти якраз вияснити всі а, умови того, що відбулося. Скажи нам, будь ласка, тоді, ця відьма напряму працювала з твоєю могилою?
Працювала.
Угу. Тобто вона знала, що ти там вже є злим духом і звернулася до тебе напряму.
Угу.
А, чи об'єднує...
Може, вона його викликала.
Добре, а Дем'ян, чи об'єднує тебе і ту відьму один і той самий демон?
Воно так об'єднує.
Угу. Ну, я так і зрозуміла. Добре, тепер ми, по крайній мірі, вже знаємо, що далі робити. А, скажи, будь ласка, на що була направлена ця порча, яку замовила Галя?
Щоб всі в роду помирали,
Угу. Е, і до якого коліна мала розповсюджуватися ця порча?
поки не залишиться продовження роду.
Угу. І починаючи з кого?
З моєї мами.
Тобто вона зробила порчу на маму і щоб далі всі в роду вже помирали.
Да, і всі помирали не своєю смертю.
Угу. Як, як маму звати?
Валя.
Так. Добре. А кроме мами вже хтось помер, ще хтось?
Так.
Угу.
А, Всі- І бабушка, і дідушка, і їхні... В них було п'ять доньок, і лишилось тільки дві.
Угу.
Три померли, всі від онко. І Женя мій,
Зрозуміла. А, скажи, будь ласка, Дем'ян, а, а яка була, який був намір цієї Галі? Чому вона саме а, зробила Валі цю порчу? Через що? Яка причина була?
вона за, завислива була,
Чому саме вона заздрила?
бо в неї не було великої сім'ї, і до неї ніхто не приїжджав.
Угу. Ну, я так розумію, що вона, в принципі, там багато кому робила порчу, якщо вона цим професійно займалася.
Ну, мабуть.
Але все ж, чи зробила щось Валя конкретно цій Галі, за, за що Галя зненацька там стала її ненавидіти і прямо пішла їй порчу робити? Чи був там якийсь прямо вчинок?
Ні. Я думаю, що мама просто випадково попала.
А давайте в Дем'яна спитаємо, бо він там все точно знає, оскільки його викликали. Дем'ян, скажи нам, будь ласка, чому тебе викликали саме до Валі і знищити весь цей рід?
М, Ну, що вона була сама старша.
Угу. А чому ця Галя захотіла саме весь рід знищити? Чи зробив цей рід їй якийсь поганий вчинок?
Нічого не зробив.
Чи є на роду якесь прокляття або контракт з демоном?
У кого?
На роду, на Юліному роду, чи є контракт з демоном або прокляття?
Є якийсь.
Прекрасно. Тоді зараз на столі нехай хай з'явиться цей контракт родовий і нехай з'явиться той демон, з яким був укладений цей контракт. Я порахую від трьох до одного і з'явиться контракт і демон. Три, два, один. З'яв...
Страшний такий, похожий на орка.
Угу. Опишіть його більш детально.
Ну, він не людина.
Угу. А на що схожа голова?
Ну, як орк. Орк у Гаррі Поттері.
Угу. Високий? Такі вуха стирчать, так?
М, Угу.
Високий?
Ну, трішки вищий за людину.
Угу. В чомусь вдягнений.
А якесь на ньому лахміття, пов'язки якісь.
Угу. Так, і з'явився контракт на столі.
Так.
Добре, я тебе вітаю у просторі Юлії. І ти знаєш, що коли ми тебе виявили, ти маєш відповідати на всі мої питання по законам цього всесвіту. Назви нам, будь ласка, своє ім'я.
Вельзевул.
Повтори ще раз.
Вельзевул.
Вельзевул. Угу.
А, Вельзевул, скажи, будь ласка, а коли був укладений цей контракт з, скажімо так, з родиною Юлії? Скільки років вже цьому контракту?
Не знаю.
Так, я не в вас, Юля, питаю, я питаю в нього. Вельзевул, скільки років цьому контракту?
Але ж він шкодив у моїй родині.
Мені треба знати, скільки років цьому контракту. Хто був першою людиною, хто уклав цей контракт? Вельзевул, назви нам ім'я першої людини, яка уклала з тобою цей контракт.
Катерина.
Катерина. Угу.
Хоча я не знаю, хто це.
Так, а ми зараз в нього дізнаємося. Вельзевул, скажи, Катерина, вона ким є для Юлії? Наскільки вона далекий предок?
Мабуть, якась прапратітка.
Угу, тобто навіть тітка. Угу. І на що був направлений цей контракт? Що вона в тебе попросила, ця Катерина?
Щоб ем, лишився рід і не повмирали. Тоді був голод.
Який саме рід лишився?
Це, здається, по дідовій лінії.
Угу. Так, тобто виходить, що вона про той рід попросила, щоб він лишився, пожертвуючи або заплативши родом, скажімо так, паралельним, паралельного предка.
Угу.
Тобто їх рід зберігся, і вони в голод вижили, а рід Юлії зараз має відпрацьовувати за те, що ті всі вижили.
Угу.
А
Вони не всі вижили.
угу.
Брат загинув.
Цієї Катерини?
І так.
А вона контракт уклала після того, як брат загинув?
До.
А чому брат тоді загинув? Чому на нього не розповсюджилася оця, оцей захист Вельзевула?
Не знаю.
А давайте в нього запитаємо. Вельзевул, скажи, будь ласка, нам, а як саме ти так організував? Вона ж тебе попросила, щоб весь рід вижив. Чому саме той брат помер?
Коли вона просила, він був маленький, а він вже загинув, коли був вже майже старий.
Ага, тобто він, в принципі, прожив все життя.
Да.
Угу. Так, ну ти виконав її прохання, виходить?
Виконав, але в них,
Вони вижили в голоді, а вони взагалі от по їх долі мали померти?
мабуть.
Угу. Тобто вони, виходить, попросили життя, як, на яке вони там, ну, якимось чином не заслужили, а, в обмін на життя інших представників роду, можна сказати, майбутніх.
Угу.
Добре, давай тоді скажи нам, будь ласка, а, Катерина, вона реінкарнувалася, як зараз в цьому роду Юлії, як хтось?
Ні.
Угу. А де її душа зараз знаходиться?
Десь там, на тому ж кладбищі.
Угу. Тобто вона не знайшла спокій.
Ні, вона просто померла і все.
Угу. А скажи, будь ласка, з кого, з якого родича почалось відпрацювання за цей контракт?
З моєї мами.
А чому саме ти її обрав першою?
Відпрацювання за контракт?
Так.
Ні, тоді із з того, з її брата,
Ага, тобто ти спочатку його взяв?
що я сказала.
Ага.
Але вони теж нещасливо живуть.
Хто саме нещасливо живе?
М, Ну, Катеринині, да.
Родичі? Угу. А що з ними відбувається в якості відпрацювання?
М, Ну, з дітьми, з внуками чи правнуками не все добре. Ну, нещасливі вони. А, донька трішки хвора, можна сказати, психічно, ой, ну, праправнучка.
Угу. Що ще там з ними?
А, батьки цих праправнуків хворіють. Ну, не, не гарно живуть.
Угу. Але до старості доживають?
Ну, ще не знаю.
Ага, тобто ще не дожили.
Е, да.
Угу.
Ба, е, получається, що е, баба і дід вже померли, а діти і правнуки ще ні, живуть.
Угу. А скажи, будь ласка, а скільки, скільки людей в роду Юлії ти збирався взяти як відпрацювання за цей контракт?
Всіх.
Тобто всі будущі, всі майбутні покоління?
Угу. Ну, майбутнє не знаю, ну ті, що зараз живуть, то всіх.
Угу.
Просто хто хворіє, хто вже пішов.
Угу. Я тебе зрозуміла. Добре, тоді.
Теж ніхто нещасливо не живе.
Угу. А оце смерті дітей, це виходить, як ти цих дітей забирав?
Угу.
Що відбувалися ці викидні і все інше.
Да.
Угу. А хвороби, які на, наразі є у Юлії, це через того духа, який підселився, я так розумію,
Угу. Із-за страхів.
із-за страхів, так? Ну, а, а ти, виходить, просто як отримуєш свою енергію.
Так.
І скільки,
Вичерпує енергію.
і скільки ти вже її світлої енергії поцупив у відсотках?
Світлої.
Так, світлої. Темної в тебе і так вистачає.
Ну, м, саме енергії життєдійної.
Так, життєвої енергії, все вірно. Скільки у відсотках?
сімдесят.
сімдесят відсотків. І ще той твій дух забрав дев'яносто, так?
Так.
Угу. А оця бабуля Галя, це твоя, так сказати, работниця?
Ні, сусідка була бабушкина.
Ні-ні-ні, Вельзевул. Галя, твоя работниця на тебе працює?
А, да.
З тобою на контракті.
Угу.
Зрозуміло. Ну, дивись, Вельзевул, ти знаєш, що В нашому всесвіті діє закон свободи волі, він діє і розповсюджується на кожну душу. І коли душа хоче розірвати контракт, вона має право розірвати цей контракт. І сьогодні душа Юлії хоче розірвати з тобою контракт і звільнити свій рід від тих відпрацювань, які вони взагалі не мають робити, тому що це не Юля укладала з тобою контракт, і це не Валя укладала з тобою контракт. Тому ти не маєш права більше на них впливати. Вони висловили своє бажання у Всесвіт, що хочуть звільнитися від твого впливу і розірвати цей контракт. А, тому прямо зараз у простір Юлії, Юля, нехай зараз з'явиться поряд з вами ще фантом вашої мами Валентини.
Ага.
І разом з мамою зараз візьміть оцей контракт, який там на столі з'явився.
Ага.
Так, Архангел Міхаїл, контролюй, будь ласка, зараз оцих всіх сутностей, які в просторі є, щоб вони нікуди не ділися, просто стій поряд з ними, щоб вони не втікли, вони мають бути присутні у всьому процесі розірвання контракту. Так, став?
Ага.
Так, добре. Тоді зараз, Юля, берете в одну руку цей контракт, у іншій руці у вас з'являється такий вогняний смолоскип.
Ага.
І зараз цим смолоскипом, смолоскипом підпалюєте контракт і повторюєте за мною слова його розриву. В ім'я світла.
В ім'я світла.
Хай Бог до...
Звільняю свій рід
від контракту і від прокляття.
від контракту і прокляття.
Навіки вічні, доки існує моя душа.
Навіки вічні, доки існує моя душа.
А зараз тоді ми будемо робити ще очищення вас і повернення енергії. А тоді зараз е, станьте напроти цього Вельзевула. А, Вельзевул, скажи, будь ласка, а на якому ти рівні живеш?
Десь під землею, де вогонь.
А, номер рівня, скажи, будь ласка.
Три.
Три. Угу. А ти там завжди жив чи буває там переміщаєшся?
Ну, буває, він з'являється на землі.
Де? Ага. А на перший рівень, ти на першому рівні жив?
М, А перший рівень це який?
Ну, це рівень, на якому верховні демони живуть.
Жив.
А чому зараз не там?
Ну, мабуть, він слабіший від них.
Тобто людей почистили від контрактів і ти пішов на пони-, на пониження?
Ага.
Угу. А скажи, будь ласка, а якщо взагалі отак більше і більше людей будуть звільнятися від демонічних контрактів, а куди підуть верховні демони з землі? Ну, вони взагалі підуть? Якщо підуть, то куди?
Вони згорять.
Де саме вони згорять?
Юля, я тільки не вас зараз питаю, я саме в нього питаю. Вельзевул, я зараз до тебе звертаюся. Якщо ви будете постійно втрачати людей, тому що вони будуть відмовлятися від контрактів, куди ви будете переселятися?
Просто в, десь в землі.
Ну, чи ви будете з землі переселятись на якісь інші світи, чи все одно тут так і залишитесь?
Там в темноті і лишаться.
Угу. І як ви будете жити без людської енергії, тому що скоро буде починатися час пробудження. Ну, він вже почався, але скоро буде ще таке активне пробудження, і ви ж про це знаєте. Ви в якусь...
А не буде людей е, слабких.
Ну, ви ж про це знаєте. Тобто, чи ви в якусь сплячку впадете, чи кудись переїдете. От що ви збираєтесь робити, коли тут всі так, ну, пробудять свої душі?
Вони просто згорять.
Ну, це, це, це ж не він каже.
У них не буде,
Вони не згорають, вони безсмертні. Він такого не може сказати. Це, мабуть, Юля, ви кажете. Давайте все ж таки в нього запитаємо, що він на це скаже. Вельзевул, скажи нам, будь ласка, ти ж знаєш, що зараз люди все більше звільняються від контрактів. А ти так і лишишся тут жити у просторі землі, чи кудись будеш переміщатися?
в якомусь вимірі буде жити.
Ну, це я і хотіла почути. Це буде все одно, що це за вимір буде? Якийсь нижчий вимір, чи ти перемістишся в якийсь вищий вимір?
Нижчий.
Угу. А там є якесь для вас харчування?
Може, якісь загублені душі.
Угу. Зрозуміло. Ну так, там їх багато. Тобто ти будеш там їх контролювати і я не знаю, що там ви з ними робите. Ви ними харчуєтесь також тими заблудшими душами чи духами?
Так.
Ага, зрозуміло. Добре. Так, переходимо ми до роботи. Значить, Юля, зараз у вас над головою з'являється така... Добре. Зараз цей мішечок закриваєте, віддаєте Вельзевулу.
Ага.
Так, напроти нього стоїте, і зараз в нього над головою з'являється така золотиста сіточка, така сама з божественною енергією. І зараз ця сіточка з нього витягує ті сімдесят відсотків вашої світлої божественної енергії. Добре. Так, значить, е, зараз я хочу запитати в цього Дем'яна все ж таки, куди він хоче піти, чи його раз, разом з Вельзевулом зараз відправляють, чи він все-таки перекваліфікуватися в світло хоче. Так, Дем'ян, чуєш мене?
Він хоче світло.
Так, зараз прийшов час робити вибір, тому що ми зараз Вельзевула будемо відправляти. Зараз маєш сказати своє остаточне рішення, чи ти в світло хочеш, чи ти хочеш з Вельзевулом піти.
Світло хоче.
Добре, тоді зараз Архангел Міхаїл, значить, Вельзевул, тоді зараз прощавай, тебе Архангел Міхаїл у твій простір, на твій рівень.